Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! У ці святкові дні Світлого Христового Воскресіння хочемо подякувати всім вам за те, що ви допомагали та допомагаєте нам будувати храм. Наші парафіяни 6 років тому залишилися без постійного місця молитви. Але, слава Богу, Бог послав людину, ось яка для потреб нашої релігійної громади пожертвувала свій будинок. Слава Богу, Господь послав і людей, які допомогли нам з цього будинку зробити храм. І в сьогоднішній день ми вам дуже вдячні за кожну вашу копійку. Храм всередині вийшов дуже гарний, затишний та теплий. І ми маємо можливість ось в храмі проводити богослужіння. Звичайно, ми хочемо, щоб і храм був не тільки всередині гарний, але щоб він був гарний і зовні. Ми хочемо храм зовні обкласти пінопластом та пофарбувати, щоб сховати всі дефекти, які залишилися після будівництва. Потрібно також купити та встановити піддаша та ринви. Ця робота потребує великих коштів, і тому ми звертаємося до всіх вас, дорогі брати і сестри, з проханням нам допомогти. Ми будемо раді і будемо дуже вдячні за кожну вашу копійку.
Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Ми хочемо всім подякувати, хто піддержував нас, хто присилав нам кошти, хто піддержував словом, хто піддержував роботою. Всім вам низький уклін. Ми в середині закінчили роботу. Але хочемо попросити вашої допомоги. У нас ще дуже багато роботи зовнішніх. Ми дуже будемо раді, хто відкликнеться на нашу просьбу. Всім, всім за кожну копійку, за кожну гривню. Ми всім дякуємо.
Храм, який ви бачите, він збудований на пожертви наших православних християн. Ми маємо де помолитись. Дякуємо Богу, святому, що допоміг нас з Божою помощю це все творилося і з вашою фінансовою підтримкою.
Дуже вдячні за ваші щирі пожертвування, дуже ще за ваші щирі серця, якими наділив вас Господь.
Дай вам Боже всім здоров'я і много літа. І якщо можете, підтримайте далі, добудувати, поможіть добудувати, зробити ще його кращим, як він є.
Господь вас не забуде, і ми в своїх молитвах завжди будемо про вас пам'ятати і про ваші добрі серця.